Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати.
У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, погляньте на ці малюночки. Як можна їх назвати одним словом? Правильно, це птахи. Я пропоную вам порахувати, скільки в нас тут птахів. Давайте рахувати ланцюжком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Скільки в нас тут птахів? 10 птахів. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо з вами знаки, які ми вже з вами знаємо. Як називається цей знак? Плюс. І ми його ставимо коли? Коли виконуємо додавання, дію додавання. А цей знак називається знак рівності. Добре, давайте з вами на прикладі зараз запишемо вираз. Ось наша квіточка. На квіточку спочатку прилетіли метелики якого кольору? Синього. Так, скільки метеликів синього кольору? 2. А потім до них іще прилетів метелик жовтого кольору. Метеликів стало більше чи менше, дітки? Більше. Значить, ми будемо виконувати дію додавання. Так, синіх метеликів у нас було 2. Ставимо цифру 2. Якщо дія додавання, значить ставимо знак плюс. Скільки прилетіло іще метеликів? 1. Ставимо цифру 1. Далі у нас іде знак рівності, дорівнює. Скільки всього прилетіло метеликів на квіточку? Всього 3 метелика. І читаємо цей приклад. До 2 додати 1 дорівнює 3. Молодці! Бажаю вам гарного дня! До побачення!